Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері «Теми дня», у студії працює Анастасія Іванова. Про найголовніші події п'ятого липня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста дев'яносто сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару по місту Первомайськ та селищу Білий Колодязь Харківської області. Крім того, зафіксовано сорок сім авіаційних ударів та здійснено п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак постраждали мирні люди. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарські та адміністративні будівлі, а також приватний автомобільний транспорт.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Сьогодні, п'ятого липня, на Буковині в останню дорогу провели заступника командира Альфи У С Б У у Чернівецькій області підполковника Лакусту Гліба. Прощання відбулося на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава воїну. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях триває підготовка до опалювального сезону. Як комунальники проводять ремонтні роботи на аварійних ділянках тепломереж, детальніше розповість мій колега.
Вулиця Яська – одна з тих, де тепловики цього міжопалювального сезону проводять ремонтні роботи, а саме замінюють трубопроводи, яким вже понад сорок років, аби взимку люди не потерпали від холоду в домівках. Нові труби допоможуть уникнути найближчим часом аварій на мережі. Вони мають кращий коефіцієнт теплопровідності, внаслідок чого зменшиться використання паливно-енергетичного ресурсу.
Тут заплановано на даний момент заміну десяти метрів діаметром сорок міліметрів внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Використовуємо сучасні матеріали, вже поліпропиленові труби, оскільки вони значно надійніші, довговічніші.
Будемо їх утеплювати, так само замінюємо запірну арматуру.
У Чернівцях вже третій місяць представники теплокомуненерго ідуть за встановленим графіком та на обраних точках закривають усі необхідні проблеми з теплотрасами. Олександр Корчунов, керівник підприємства, зазначає, що насправді проблем є багато, однак поки час дозволяє, намагаються використовувати його з користю.
Ми зараз працюємо на, одночасно на чотирьох локаціях. Після закінчення опалювального періоду ми провели гідравлічне випробування і визначили одинадцять ділянок, які є аварійні. П'ять ділянок ми вже завершили ремонтні роботи, тобто ми поміняли повністю, замінили на попередньо ізольовані труби, загалом це вже шістсот метрів було замінено.
Загалом на закупівлю матеріалу місто виділило шістнадцять мільйонів гривень. Гарантія робіт приблизно п'ятнадцять років.
Роботи ми виконуємо власними силами, а місто нам дало кошти на придбання труб. Тобто з, з, з точки зору економії це добре, тобто ми не, не залучаємо субпідрядних, підрядних організацій, а використовуємо власні бригади, як ви бачите, тобто це наші люди, наші зварники, наші слюсаря, тобто все, все наше.
Значною проблемою на підприємстві є те, що зараз велика нестача кадрів для проведення робіт. Пан Ілля зазначає, що молодь не поспішає йти працювати в комунальну сферу, у тому числі й через воєнний стан.
Ну, складності в тім, що, знаєте, як пенсіонери. Пенсіонер є молодіж, є молодіж. Ну, так нас руководство всім забезпечує. Колись було гірше трохи, ми міняли тільки кусками траси, а тепер повністю міняємо. Це набагато краще. Так я працюю вже п'ятдесят другий рік, так що я вже знаю, як краще.
Своєю чергою, аби мережі слугували довше, Роман Никифорук нагадує чернівчанам про те, як правильно за ними доглядати та у чиї обов'язки це входить.
Того вимагає закон, і це так врегульовано законом, все, що е, загальнобудинкове, тобто внутрішньобудинкові мережі, всі обслуговуються коштом співвласників. Е, єдине, що співвласники мають вибрати спосіб цього обслуговування або форму управління будинком. Чи це вони утворять О С Б Б і будуть врегульовувати ці, цю ситуацію самі, чи, наприклад, за допомогою управителя, якою, яким є місто-сервіс в цьому будинку.
Юрій Гордей, Руслан Батюк, Теми дня, Т В А.
Абітурієнти з найвищими балами, масована хакерська атака та електронна петиція про публічність тестування. В Україні завершилась основна сесія національного мультипредметного тесту. Детальніше про підсумки оцінювання знань у Чернівецькій області розповідаємо вже за мить.
У червні абітурієнти мали змогу показати свої знання під час основної сесії національного мультипредметного тесту. Понад три тисячі шістсот дітей в Україні справились із завданнями на найвищі бали, з них вісімдесят чотири – це мешканці Чернівецької області.
Візьмемо, до прикладу, двісті бальників. У нас, ви знаєте, що це шістдесят чотири особи. В Україні ми говоримо про цифру три тисячі двісті двадцять сім. Говоримо про чотириста бальників. Наші – це двадцять осіб, В Україні це чотириста вісім в загальному і шістсот бальники. В Україні склало п'ятдесят дітей на максимальну кількість балів, шістсот. В нашій області це двоє дітей, двоє дівчаток з Глибоцького ліцею та Новодністровської гімназії склали іспит на шістсот балів.
Цьогоріч частині абітурієнтів доводилося складати тест, навіть незважаючи на масовану хакерську атаку, внаслідок якої у системі сталися технічні збої.
Ми не маємо жодного зриву, жодної сесії зриву ен ем те. Навіть незважаючи, всі ви знаєте, що двадцятого червня була хакерська атака масована по всій Україні, були дуже зависали сервера і ряд навіть областей перенесли тих дітей, які були двадцятого червня, складали ен ем те, перенесли на додаткову сесію. Ми справилися, у нас і двадцятого червня діти надзвичайно молодці, адже замість трьох годин ми складали іспити ен ем те, складали п'ять годин.
Разом з тим, за словами Оксани Сакрієр, проведення національного мультипредметного тесту цьогоріч має ряд відмінностей від попередніх років.
Раніше, коли проводилося зе ен о, ен ем те, ми знали, які ж питання. Питання були публічними. Зараз вони, їх немає в просторі або десь говорять, що викинуто було в простір, але їх не опублікували. Наступне ми говоримо, що самі випускники не мають результатів відповідей, щоб подивитися, ага, як я відповів на це питання, пропрацювати своїм вчителем, тобто, грубо кажучи, усвідомити, де ти помилився. Отут фактично важливо, як на мій погляд, забезпечити все ж таки певну прозорість таких результатів.
Такі зміни спричинили хвилю обурення від випускників, їх батьків та освітян. Тож на сайті Кабінету міністрів опублікували електронну петицію, яка, на думку її авторки, мала б виправити ситуацію з публічністю тестування.
Щоб були опубліковані результати ен ем те дві тисячі двадцять третього року, точніше не результати, а завдання. І щоб кожному абітурієнту, друга вимога петиції, щоб кожному абітурієнту на його електронний кабінет прийшли відповіді на запитання. Тобто ми маємо перше – публічність завдань, друге – публічність відповідь, відповідей дітей через електронний кабінет особистий, щоб дитина могла проаналізувати, де вона помилилася або де вона зробила правильний вибір. І третя умова – це апеляція, відновити апеляцію.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Щоб поласувати культовими гамбургерами чи нагетсами, тепер не потрібно буде їхати до Львова чи Тернополя. Всесвітньо відома мережа вже зовсім скоро відкриє двері свого закладу і для чернівчан.
Скільки ще чекати на цю подію та на якому етапі сьогодні будівництво, дізнавалась наша знімальна група. Біг Мак меню, Макфлурі, Макнагетс та багато інших мак-перекусів. Все це чернівчани й досі купують у багатьох містах України, окрім свого рідного. Однак, за словами мера міста Романа Клічука, вже до кінця року заклад мережі «Макдональдс» нарешті має відкрити свої двері і у Чернівцях.
Тобто є в планах відкриття Макдональдса в цьому році. Ну, я все-таки вважаю, що, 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 що такі ну, мережі, ну, транснаціональні, вони мають бути в Чернівцях. Ну, хотілося, щоб відкривалося ще раз. Але знову ж, військовий час це складно. Але якщо вони заходять у Чернівці, ну, значить вони вірять у наше місто і вірять, що у нас все буде гаразд.
Наразі будівельні роботи тривають по вулиці Героїв Майдану, сто вісімдесят чотири, на земельній ділянці понад один гектар.
Ми почали будівництво десь наприкінці березня, десь двадцять шостого числа. Ну, буде тривати десь п'ять місяців. Там.
За попередньою інформацією, двоповерхова будівля має бути зведена впродовж п'яти місяців. Також планується облаштування дитячого майданчика всередині та макдрайву, аби відвідувачі змогли робити замовлення із автівок.
Представителі Макдональдса були у нас двадцять п'ятого числа. Зараз мають приїхати десь в сьоме-восьме число. Вони приїжджають, перевіряють все.
Своєю чергою чернівчани вже чекають на відкриття закладу.
Це сама популярна мережа в фастфуді. І ну, там вкусніше набагато, ніж в Озі.
Це буде дуже круто. Ну, щось новеньке навіть.
Але це трішки странно, бо напроти Озі знаходиться.
Да.
Там буде конкуренція між ними. Якщо там, наприклад, буде дорожче і те ж саме, то я буду в Озі ходити, яка різниця.
Є і ті, хто не вживають фастфуд, однак все одно вважають, що це на користь чернівчанам.
Ну, я вважаю, це хороше місце для того, щоб мати нові робочі місця, а так на рахунок фастфуду я проти.
А відтак, чим більше закладів харчування від різних представників, а тим більше від таких світових брендів, тим здоровішою буде конкуренція на ринку. Але головне, аби чернівчани та гості міста змогли задовольнити свої гастрономічні смаки. Анастасія Іванова, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Військовозобов'язані чоловіки не полишають спробу перетнути кордон. Учора, четвертого липня, дві автівки рухалися у бік українсько-румунського кордону. Вимогу військовослужбовців зупинитися водії проігнорували, продовживши рух у бік держкордону. Та затримати правопорушників таки вдалося, щоправда, після переслідування та попереджувальних пострілів вгору. Аби уникнути відповідальності, четверо чоловіків намагались покинути транспортні засоби та пішки втекти до Румунії. Порушниками виявилися мешканцями населеного пункту Красноїльськ Чернівецького району, які, ймовірно, причетні до незаконного переміщення тютюнових виробів. Стосовно затриманих склали відповідні протоколи.
Смертельне Д Т П на Буковині. Водій мікроавтобуса збив велосипедиста та втік з місця події. Наразі його затримали поліцейські. Так, четвертого липня у селі Кам'янка невідомий на автомобілі Mercedes-Benz Sprinter допустив наїзд на тридцятидев'ятирічного велосипедиста. Від отриманих тілесних ушкоджень той помер на місці події. Поліція встановила особу водія мікроавтобуса та проводить з ним слідчо-процесуальні дії. Особливі потреби для людей з особливостями. На Буковині триває будівництво реабілітаційного центру і допомоги дітям та особам з інвалідністю. Відбувається це у співпраці з німецькими партнерами, які приїхали вирішити ряд питань щодо його зведення. Які послуги надаватимуть у центрі та коли планують завершити будівництво, знає моя колега.
У Мамаївській громаді Чернівецької області будують реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Там надаватимуть послуги як дітям, так і молодим особам. Йдеться про фізичну реабілітацію, психолого-педагогічну, соціальну, професійну орієнтацію тощо.
Ми прагнемо створити всі умови для того, щоб життя людей, які будуть відвідувати цю установу, було комфортним, аби воно було задля їхнього здоров'я, прогресу у їхньому лікуванні.
Соціальні працівники Центру допомоги життю переконані, реабілітаційні заклади необхідні як для дітей, так і для людей старшого віку.
На мою думку, це дуже важливо, так я і сама є особливою уже дорослою людиною. Це дуже важливо, тому що, на жаль, після вісімнадцяти років більше реабілітації ніде немає. Якщо є, то, можливо, десь за кордоном або Трускавець. У нас на Буковині, на жаль, тут немає, тільки до вісімнадцяти років. Це дуже важливо, що діти і особи з інвалідністю мають можливість десь бути разом і бути у соціумі між людьми.
Ба більше, у центрі матимуть змогу працювати самі люди з інвалідністю. Так Олеся Тамашевська розповідає про свою доньку, яка здобуває психологічну освіту та мріє бути корисною іншим.
Особливо таким людям, дітям, особам, які теж мають інвалідність, які, яким дуже треба порозмовляти, які замкнуті так, один на один, як кажуть, в чотирьох стінах з собою.
Так, дівчина Анастасія Тамашевська вже здобула бакалаврську освіту.
Вона у мене дівчинка на колясці, на візочку, тільки розмовляє, не пише, тому що ручки працюють, ліва ручка поганенько працює, а права, то вона друкує тільки правою рукою. І для нас це було таким, як кажеться, бар'єром для поступлення, тому що вона не пише, вона не писала конспекти, і як вона буде, ну, могла вчитися, якщо вона не пише конспекти, але в неї дуже хороша пам'ять.
Реалізовується проєкт у рамках співпраці з німецькими партнерами з округу Швабія, які вже більше тридцяти років співпрацюють з Буковиною.
Und ich habe über die vielen Нашим основним пунктом, на який ми звертаємо найбільше уваги, є слабкі верстви населення. Це перш за все люди з особливими потребами, старші люди, дітки, ті люди, які найбільше потребують допомоги та підтримки. І сьогодні ми тут, щоб подивитися, як ми можемо допомогти дітям з особливими потребами.
Проєкт з реабілітаційним центром є новим. Ми разом працюємо близько п'яти років, і для нас завжди є великою радістю повертатися сюди, тому що маємо тут взаємодію з дуже ініціативними людьми, які люблять свою справу, і у нас з ними є дуже багато планів.
Наразі триває активне будівництво. Завершити всі роботи та відкрити реабілітаційний центр у Мамаївській громаді планують до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми вивели в основній будівлі другий поверх, зараз ми його накриваємо, тобто ми робимо дах і хочемо, щоб під цим дахом було дуже багато правильних кабінетів. І відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що буде акцент на фізичну реабілітацію, тобто будуть працювати фізичні терапевти, ерготерапевти, масажисти, лікувальна фізкультура. Все те, що допоможе людині, яка має проблеми з опорно-руховим апаратом, зняти спастику, краще себе фізично почувати.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Тож сподіваємось, що наступний день буде насичений лише приємними подіями. Спільними зусиллями разом впевнено крокуємо до перемоги. Залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.